Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Справи зараз такі кепські, що мова йде не про те, що Україна виграє війну чи не виграє війну. Мова навіть не про те. Мова навіть не про те, що Україна виживе чи не виживе. Мова про те, що Україна буде існувати чи взагалі перестане існувати. Як історик я вам скажу, історія річ циклічна. Багато разів в своїй історії Україна була на межі зникнення. І тільки Бог її рятував. Але зараз, але зараз, зараз такий, такий час, що Україна вже, Україна вже однією ногою зробила крок над прірвою. Врятувати Україну зараз може тільки перехід економіки на військові рейки. сімнадцять мільярдів гривень з ремонту доріг перевести на дрони, на військові заводи. Усі заводи повинні виробляти зброю і усе для армії. І мобілізація повинна бути справжньою. Що таке справжня мобілізація? Це не відлов худих, недоїджених, хворих робітників селян по вулицям, не знімання електриків з стовпів з кігтями, не витягування з тракторів трактористів, яких вже в селах практично немає, а мобілізація силовиків, здорових, вгодованих силовиків. У нас силовиків більше півмільйона, якщо взяти всіх силовиків. Якщо взяти резерв військових офіцерів, пенсіонерів і резерв пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ. Півмільйона людей, які знають, які знають і пам'ятають, як тримати зброю. Півмільйона, практично усі офіцери. З півмільйона тисяч триста офіцерів. Якось так. Інакше Україна, боюсь, не виживе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.